Згадаємо наші сходинки для початкових класів. Пам'ятаєте, ось такі різні були іграшки, де є багато всяких гарних штучок. І коли ми перейдемо на п'ятий-шостий клас, то ви згадаєте, що є така гарна штука, як черепашка вітає друзів. Включаємо. Пригадуємо, що в нас є ось така гарна черепашка, яка ходить по полі і вітає друзів. Дивимось. Ну, от вона вийшла на поле і вирішила провідати кошенятко. Як же ж їй до нього попасти? Щоб до нього попасти, їй треба повернути наліво на двадцять градусів. Зверніть увагу, як стоїть голова, хвіст, в яку сторону треба повернутися. Повернулась, пішла до кошенятки, провідала кошенятко, вернулася назад. Тепер вона хоче перейти до жабки. Дивимось. Для того, щоб піти до жабки, їй треба повернутися вліво на сто п'ятдесят градусів. Чудово, повернулася, пішла, провідала, вернулася назад. Тепер вона хоче йти до... Кого ж вона хоче йти? Ага, до їжачка. Щоб пойти до їжачка, треба повернути направо на дев'яносто градусів. Повернулась, пішла. Ну, як ви бачите, і так далі. Тобто, що ми тут побачили? Як повертати наліво, направо і як визначати кути. Ну, звичайно, ви це знаєте. Тепер перейдемо до першого етапу. На першому етапі черепашкою керує той, хто грається. От, наприклад, давайте заведемо нашу черепашку десь в центр поля. Ще вправо трошки повернемо. Ще пройдемо вперед. Давайте вліво тепер. І намалюємо хатку. Опускаємо хвостик, тобто вниз. Тепер він буде малювати, допустимо, червоним кольором кришу. Пішли вперед. Тепер повертаємо. Тепер знов пішли вперед. Знов повертаємо. От і пішли знов вперед. Оце буде криша нашого будиночка. Ну, не зовсім точно, але ідея зрозуміла. Піднімаємо хвостик. Розвертаємось. Знов підходимо вперед. Знов розвертаємось донизу. Опускаємо хвостик.
Ще чуть-чуть треба вправо. І давайте синім кольором намалюємо хатку. Вперед, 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 вперед. Повертаємо. Знову вперед, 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 вперед. Повертаємо. І так далі. Ну, я думаю, хватить. Тепер ви мене спитаєте, нащо це все я вам показував. Ми сьогодні будемо вивчати елементи комп'ютерної графіки. Тобто, як робиться графічне оформлення у програмі. У мові програмування Python графічний модуль називається turtle, тобто черепашка. І ось цю програму ви вже бачили. Давайте ми її зразу з вами і подивимось. Дивіться, спочатку імпортуємо модуль turtle, модуль черепашка, встановлюємо колір, включаємо цикл, вперед, наліво, зупинились. Ось така програма. Зараз ми її аналізувати не будемо детально, просто подивимось, як вона працює. Заходимо в наше середовище, запускаємо нашу програму, зберігаємо, нехай буде один. І дивимося, як вона працює. Дивіться, ось запустився Python Turtle Graphic. І наша черепашка бігає по полю і малює зірочку. Ось така гарна зірочка. Побачили, як працює модуль Turtle у Python. Йдемо далі. Для того, щоб використовувати цей модуль, є такі основні вказівки. Очищення, перехід у центр екрана, підняти перо або хвостик, опустити його, розмір пера в різних межах, швидкість, так само можна задавати колір і багато інших характеристик. Ось я пройду по них. Зараз ми їх запам'ятовувати все одно не будемо, бо їх треба записати. Бачите, скільки багато. Вперед, forward, наліво, left. От. Ми будемо з вами розглядати програму і, відповідно, дивитися, як вони працюють. От беремо найпростіша програма, бо з зірочкою була трошки складніша, а це просто квадрат з стороною шістдесят, починаючи з лівого верхнього правого кута. Значить, ще раз імпортували модуль черепашка, підняли хвостика, перемістились в координати мінус двадцять, тридцять, опустили донизу перо, повернули наліво на сто вісімдесят градусів, вперед на шістдесят, наліво дев'яносто, вперед шістдесят, наліво дев'яносто, вперед шістдесят, ліво дев'яносто, вперед шістдесят, ліво дев'яносто, вперед сто, тобто направо сто вісімдесят. Все, прекрасна програма, копіюємо, вставляємо, запускаємо. Єсть. Ось такий квадратик. Чудово. Йдемо далі. Ми можемо використовувати всі команди, які ми вивчили до цього часу, і розгалуження, і різні види команди повторення. Все, що ми знаємо, ми можемо використовувати і комбінувати у цих програмах. І далі розглянемо ще кілька задач. Далі ми подивимось третю задачку. Імпортуємо модуль random, імпортуємо модуль черепашка і будемо за допомогою хвостика зображати зорі. Переміщаємо координати, міняємо розмір нашого хвостика, задаємо колір полотна голубий, задаємо колір зірок жовтий, вибираємо випадкове число від десяти до ста і в межах цього числа виконуємо цикл. Підняли, перемістились по іксу і по ігреку, опустили хвостик і зобразили крапочку. Давайте подивимося, як ця програма працює. Копіюємо, вставляємо, запускаємо.
Ось у нас є програма, яка називається «Зорі». Черепашка бігає по полю, опускає хвостика і в випадковому порядку ставить крапочки, ніби зорі. Зобразити поверхню шахової дошки. Це наша програма. Копіюємо, вставляємо, запускаємо, зберігаємо. І ось таким чином чудово наша черепашка вимальовує шахову дошку. Ось така чудова програма. Закриваємо. Так, що тут ще у нас є? Зобразити концентричні різнокольорові кола з випадкових кольорів. Ну ось, знову ж та сама програма. Зразу я її копіюю, вставляю, запускаю. І дивимося, як черепашка нам вимальовує кола. Ну, ось і все. А тепер будемо пробувати робити програми самостійно. Тут у нас є цілий ряд завдань. Зараз будемо їх робити.